Ось уже майже 10 років Росія вбиває українців. Біль за кожним втраченим життям не втамують жодні слова втіхи. Втрачати співгромадян важко. Але найстрашніше те, що держава-терорист Росія забирає життя у тих, хто навіть не встиг його сповна почати – дітей. Ворожі ракети й снаряди, свідомо націлені проти мирного населення, відбирають у нас майбутнє. Сотні маленьких українців мали змінити цей світ. Хтось мав стати лікарем, хтось із них мріяв підкорити Еверест, а хтось із заздрістю дивився на маму, водія тролейбуса. Їх передчасно обірвані життя – наш вічний біль, їх непрожиті долі – вічна мука їх рідних і близьких. Ми маємо пам'ятати кожного і кожну із 547 маленьких жертв агресії Російської Федерації. Вже сьогодні відомо про щонайменше 2020 зниклих безвісти дітей, 1349 поранені, 19 547 із них депортовані або примусово переміщені. Але найстрашніше те, що ця цифра, ймовірно, не остаточна, досі немає даних з усіх тимчасово окупованих ворогом територій. А перспектива дізнатися правду лякає. За ініціативи першої леді Олени Зеленської 4 червня 2022 року було започатковано щорічну акцію «Голос дітей» – День вшанування пам'яті дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Ми вічно пам'ятатимемо всіх, а особливо маленьких українців, життя яких передчасно обірвала Росія. Маємо зробити все, аби зупинити ворога, вигнати його геть з нашої землі і гідно вшанувати пам'ять кожного і кожної, чиє життя, на жаль, уже не повернути.
Вічна пам'ять дітям, загиблим внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України.
Ти як, російська дівчинко? Привіт. Ти, напевно, за татом сумувала, а я померла в юних 10 літ. Моє життя твоя сім'я забрала.
Твій тато справді, ніби лютий звір. Він братика мого вбив без жалю, а я тікала, вибігла у двір, але мене замкнули у підвалі.
А там лежав застрелений татусь, його кров лилась рікою, а в хаті плакав зв'язаний дідусь. Його побили і шукали зброю.
Твій тато мою маму шматував і так безжально бив її ногами. У неї всі прикраси він забрав. Вони, напевно, вже в твоєї мами.
У моїх вушках й досі її крик, який ставав тихіше і тихіше, а потім голос мами просто зник. Її нема, не витримала більше.
Її до мене кинули в підвал. Твій тато там знущався наді мною, а мій татусь застрелений лежав, і кров моя лилася там рікою.
Ти як, російська дівчинко, живеш? А я лежу, убита твоїм татом. Мій хрестик ти, напевно, бережеш. Тобі подарував його на свято.
Мені цікаво, ти ночами спиш, цілуєш твою маму, обіймаєш. Моя матуся вбитая лежить, і ти про це чудово пам'ятаєш.
Твоя матуся змила нашу кров, тобі вдягла моє червоне плаття. Твій тато в нас понівечив любов, тіла дітей він розривав на шмаття.
Ну що, російська дівчинко, бувай! Мене знайшли і нарешті поховають. До Бога підіймуся в рай. Там янголи на мене вже чекають.
Я в дитинстві грався у війну, бігав з іграшковим автоматом, виграв і я битву не одну, мріяв стати воїном солдатом, то була лиш казкою війна, Ми живі верталися із бою, і не знав тоді я, що вона справжню смерть їй принесе з собою. Я тебе ненавиджу, війна, я давно всі знищив автомати, проклинаю я тебе, війна, я не хочу людей стріляти, я прошу, не грайтесь у війну, я не хочу бачити могили, хто поверне посмішку ясну мамі ті, що сина її вбили, хто поверне посмішку ясну мамі ті, що сина її вбили. Я пишаюсь воїнством твоїм, українським хлопцем з-під Полтави, що життя поклав за рідний дім, зупинив ворожу цю навалу, це для мене він зберіг весну, щоб ходив я з друзями до школи, і його цю посмішку ясну не забуду я уже ніколи. Я не хочу гратись у війну, я зламав нового автомата, я не можу гратись у війну, я не хочу дітей стріляти, я прошу, не грайтесь у війну, я не хочу бачити могили, хто поверне посмішку ясну мамі ті, що сина її вбили, хто поверне посмішку ясну мамі ті, що сина її вбили.
Я прошу, не грайтесь у війну. Я не хочу бачити могили. Хто поверне посмішку ясну мамі тій, що сина її вбили? Хто поверне посмішку ясну мамі тій, що сина її вбили?
Матусю, прокинься. Він гладив її по обличчю, і капали сльози з дитячих журливих очей. А жінка лежала й не чула, як син її кличе, і не помічала, що кров в нього з рани тече. Матусю, вставай! Намагався її підштовхнути. Яка ти важка, я не можу підняти тебе. Схилявся до серця її і з надією слухав, та чув лиш власний свій подих, чув лише себе. Він не розумів, що йому так пекло і боліло. На кілька коротких хвилин у дрімоту впадав, не плакав тепер, обіймаючи мамине тіло, тулився до нього і власним теплом зігрівав. Не знав, чи то день, чи то ніч люту темінь колише, і скільки в холоднім підвалі минуло годин. Навколо жахливо зітхає й ворушиться тиша. Він поруч із мамою, але насправді один. Сьогодні нарешті змогли розібрати завали. Хтось зойкнув розпачливо, коли побачив дитя, яке свою маму мертву за руку тримало, так ніби хотіло в долонях зігріти життя. А жінка якась підхопила дитину на руки, тулила до себе і сльози втирала весь час. Дитинонько, синку, яка тобі випала мука? Тримайся, маленький, тепер усе буде гаразд. Та скільки іще від війни потерпати країні, де кожна душа чорним горем напоєна вщерть? Як дивиться світ у згорьовані очі дитині, яка на початку життя знає, що таке смерть.
Здригнувся світ і знову тиша, а Мати десь маля колише, співає пісню колискову про те, яка земля чудова, а за вікном гудуть сирени, і бомби літаки несуть, летять з Росії нескінченно, щоб над дітьми вершити суд. Гинуть діти в Україні, в Бучі, Сумах, Ірпені. Як це можна пережити? Ви скажіть, скажіть мені, в Маріуполі, в Херсоні, наче у страшному сні, наші янголи маленькі муки терплять без вини. Гинуть діти в Україні, в Бучі, Сумах, Ірпені. Як це можна пережити? Ви скажіть, скажіть мені, в Маріуполі, в Херсоні, наче у страшному сні, наші янголи маленькі муки терплять без вини. А за вікном буяють квіти, та гірко на душі мені, бо в Україні гинуть діти, маленькі янголи земні. І доки ж будуть сльози литься, вам Бог такого не простить. Молю вас, росіяни, схаменіться, свою війну жахливу зупиніть. Гинуть діти в Україні, в Бучі, Сумах, Ірпені. Як це можна пережити? Ви скажіть, скажіть мені, в Маріуполі, в Херсоні, наче у страшному сні, наші янголи маленькі муки терплять без вини. Гинуть діти в Україні, в Бучі, Сумах, Ірпені. Як це можна пережити? Ви скажіть, скажіть мені, в Маріуполі, в Херсоні, наче у страшному сні,
Наші янголи маленькі, муки терплять без вини. То встанемо всім людом, щоб більше не стріляли, то встанемо всім миром, щоб більше не вбивали, бо сонце в небі синім для всіх на світі світить. Давайте жити в мирі заради наших діток. Давайте жити в мирі заради наших діток.
Ми пам'ятатимемо кожного невинно вбитого янголятка. В пам'ять про вбитих Росією дітей члени Марійської дружини Церкви Покрови Пресвятої Богородиці зараз почеплять на гілки ялинки паперових голубів та дзвіночки, як символ того, що ці дитячі голоси уже ніколи не задзвенять. Нехай пам'ять про всіх невинно вбитих згуртує нас живих, дасть нам силу та волю, мудрість та наснагу для зміцнення власної держави, миру, злагоди нам та єдності. Щиро дякуємо вам за тих кілька хвилин, які ви приділили, щоб згадати невинно вбитих дітей. Нехай наші діти ніколи більше не розповідають вірші і не співають про війну. У дітей повинно бути мирне, щасливе дитинство. І воно залежить від нас, дорослих. Ще раз щиро вам дякую.